Доброго дня, учні! Я рада бачити вас на нашому особливому уроці, де ми будемо поєднувати два прекрасні види мистецтва – музичне та образотворче. Наближається до нас найтепліша пора року – літо. Заплющіть очі та спробуйте уявити літній день. Для кожного асоціація буде своя. Для когось це може бути яскраве сонечко та синє небо або тихий літній вечір. Часто літо асоціюється з ніжним шумом морських хвиль або несподіваною грозою. Тож сьогодні ми будемо досліджувати, як можна передати літній настрій через музику та малюнок на прикладі музичного твору італійського композитора Антоніо Вівальді «Літо гроза». Зараз постав урок на паузу та перейдіть за посиланням на музичний твір та спробуйте передати його настрій у зображенні. Під час виконання роботи обов'язково слухайте музику, а головне пам'ятайте, що немає правильних чи неправильних способів вираження. Кожен малює і чує по-своєму, і це робить мистецтво особливим. Урок для вас підготувала вчитель музичного мистецтва Неверковець Аліна Миколаївна Одеського ліцею номер п'ятдесят п'ять. Скоро побачимось!